Відео про те, як відводкам створити гарні умови для розвитку, а саме ось зараз такий період, коли дуже холодно, коли йде навантаження на самих бджіл, на їх шлунки і так далі, дуже мало пилку, бо по вуликам зранку бджоли намагаються тягнути пилок, але розумієте, погодні умови просто жахливі. Тому будемо давати їм підгодівлю, а саме вітамінки. Що за вітамінки? Вітамінки у нас Апівіт, ось такі від Бівел. Апівіт плюс B12. Вони продаються ось в таких баночках по 50 мл. Знайти можна їх на офіційній платформі, де зараз, в принципі, присутня вся продукція Бівел. Це на СТАРВЕТ, будь ласка, в описі є посилання на це все діло. Ось тут 50 мл і це на 10 літрів сиропу. Тобто у нас сьогодні 5 літрів сиропу. Давати ми оце діло поділимо пополам на 25 мл. Давати треба через кожні 3-5 днів. Ось так. Ну, ми так і зробимо, враховуючи всі наші погодні умови, будемо давати їм оцей комплекс через 3 дні. Скільки треба ось цього дати, щоб воно від нього було ефект? І взагалі, що тут написано? Давайте ми зараз буде вспливашечка, ви зможете це переглянути. Це на 2 рази. І таких баночків у нас 2, тобто нам якраз ось 4 рази вистачить дати нашим бджолкам. Хоча ви бачите, який в нас вітер, я не знаю, як ми це будемо зараз робити. Можливо, я десь зараз вам відео відзніму, і ви по відео це не відчуєте, але ми повернемось там хвилин за 30, тому що погода, ви бачите. Ось, оце діло ми розбавляємо в нашому випадку пополам на 5 літрів сиропу. Перемішуємо все це ось таким міксером у вигляді шурупокрута з дриллю, да, з венчиком. Ну і будемо розливати нашим бджолкам по поїлкам. Оце все можна було б налити в рамки, але не хочу лити в рамки. Єдине, що ще з нюансів, в нас зараз в цих вуликах, десь якщо брати обсидку бджіл, це 3-4 рамки, бо ми робили двохрамкові відводки, повні дві рамочки максимум розплоду, вони вже частина повиходила, тобто бджоли займають десь 3-4 рамки, не 6 рамок. Ну, я думаю, від цієї концентрації нічого їм не буде. Тобто це вітаміни, це не ліки. На що воно впливає взагалі, ось, і коли це треба застосовувати? Тут в основному весняно-осінній період, але застосовується при нестачі поживних речовин та розладах, при слабкості та в період одужування, під час ознак стресу, перегрівання, зміна режиму годування, протягом перших днів після весняного обльоту і для покращення розвитку та нормалізації в шлунково-кишковому тракті. Ось це теж, у кого є підозри на нозематоз, оце теж можна діло давати, тому воно якраз і полагоджує кишківники бджіл. Що ми зараз робимо? Беремо, відкриваємо Ось вона така жовта жижа. Фу, пахне якимись дійсно <laughs> вітамінами. Не дуже приємний запах, але тут 50 мл, тобто нам треба налити ось тут 25. Зараз я налью, вам покажу, як це буде виглядати. Бачимо, десь ось так, плюс-мінус так воно і вийшло. І ось це все кольору коньяка <laughs> заливаємо в наш сироп. Ось такі венчики дуже зручні для цих справ, тому поїхали. Поїхали роздавати. Знімаємо кришечку, дивимося, що тут у нас. У нас тут, до речі, рамок дуже багато, знаходиться одна кормова. Зараз глянемо, чи тут з неї щось залишилось. Все, вигризли, все. Оце ті, хто кажуть, що кормів, зараз в них. Так, все з'їли. Ставимо по пів літри. Давати по пів літри. Так, є. Так, беремо рамочку, ставимо. Обов'язково плотик. Так. І плотики кидаємо. Ось 4 рамки повно обсиджені бджолою. Ідемо далі. Все, закриваємо. Таким чином ми дали вітамінки бджілкам, подивимось, як вони їх будуть споживати, чи сподобаються вони їм, чи не сподобаються. Будемо за цим всім спостерігати. Слідкуйте за кормами, як ви бачили рамки, які я вам показував, вони абсолютно сухі. Тільки в одній сім'ї у нас вони не взяли взагалі з цієї рамки вскритої корму. Тобто, ну, я їм, віддать, дав дуже-дуже багато цьому відводочку. Оце так. А всі інші поз'їдали все, що тільки можна було. Зараз, якщо у вас буде недостатньо кормів, бджола буде погано матка сіяти, буде поганий розвиток ось під час таких холодів, тому контролюйте запас кормів в ваших відводках в першу чергу. Чи пішли бджоли на сироп? Так, пішли. Бачите. Накидав їм під оці заводські плотики, бачите, ще ППСки трішечки, бо вони топляться, а так хоч у них буде можливість вилізти і топитись не будуть. Оце такі справи. Беруть ліки, це добре. Все, давайте глянемо ще до когось. Тут, ну, теж беруть, вам погано видно, зараз покажу.
Почали залазити. Беруть. Так, ще давайте комусь глянемо. Так. Ну, а ці ще не беруть. Бачите, нема бджоли на цьому. Вони там поряд лазять, там одна-дві бджолки. Це ще не те. До речі, сінічка. Оце вони тут живуть в дереві. Вона оце хвилюється, що я тут лажу. Так. Тут теж одна-дві бджолки там лазять, ще не пішли. Давайте ще до когось заглянемо. Ось цих. Ну, тут теж одна-дві бджолки немає. Ну і до сусідів глянемо, і на цьому все. Сусіди ще не пішли. Бачите, плотик їм зробив з ППСу. Ну, значить, то і так.
Це був канал Медові Кадри. Побачимось в наступних цікавих відео. Пока.